Гвідо дев'яносто шість років, засидів тут, вікно було відкрите. І вчора він скоро встав і дуже сильно напалив, і вже поснідав, і я не знаю. І я не знаю, в якій він годині встав. А сьогодні, бачите, в кухні немає, я вже трошки переживаю. Якщо він спить, зараз зайду в кімнату, якщо він спить, тоді м, я буду більше спокійніша. Mannaggia. Ecco qua. Ну, прохладно в хаті, добре, що хоч не включав. Подивлюся, чи тут не було його. Бо якщо двері закриті. Ой-ой-ой, він знову був. Він знову тут все поснідав, йолки, я ж його пів вось... восьма година його вчора відправила. Ви бачите, він знову поснідав. У дванадцятій годині ночі або в десятій, от поїв, а йому їсти не можна після дванадцятої години ночі. Після не дванадцятої, а після того, як він поїв. Як він поїв, як він вже поїв і прийняв таблетку ввечері. Ой-ой-ой. Яке це пере, переж, переживаю я. Йому не можна. Ввечері він поїв, випив таблетку, все, кінець. Нічого в рот не треба брати, бо діабетик він є. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як я переживаю. Спить, спить. Спить. Отак кинув тут все. Йдемо. Йдемо назад. Ну і що? Треба було мені, щоб я скоріше встав, щоб він скоріше встав, щоб ми скоріше вийшли. Він ж не може спати. Ну, зараз пів десятої. Я прийшла пів десятої. Не знати, коли він заснув. В якій годині. Напевне, не знаю. Вчора ввечері світло було повністю, він як спить, то він повністю опускає світло, повністю. Е, темну кімнату він робить, оті персіани, він опускає вниз. Ой, телевізор виключив так, як має бути. Ну, тут все так, як має бути. Італійка застелила оце таке покривало. Та воно вже так тут вимазане, бачите. Після багатьох-багатьох років воно отак вимазується. Це треба... Ой, встає.
Guido, ci sei?
Eh sì,
Ah, hai dormito bene?
sì, sì.
Allora, vuoi alzarsi?
Ora mi alzo, sì.
Sì, piano piano. Ma te hai già fatto colazione?
No, no.
Ma ieri fatto, ieri sera hai mangiato?
Ieri sera sì.
Ma perché avevi fame ieri sera?
Eh, avevo fame, ho mangiato.
Mannaggia, non dovevi eh, mangiare dopo, dopo le otto, dopo la cena. Perché ti fa male, capito?
Eh, lo so.
Non prendi pasticche. Allora, st- io vado, mm, ti porto tè caldo.
Sì.
Ti porto qui, bevande calde.
Ecco, grazie, grazie.
Grazie Guido, aspettami qui, ora porto, треба мені йому все принести. Е, теплий напиток, мерітене. Що він вже добре себе почуває, і він робить як господар в хаті, що ми теж деколи поїли, пізніше одинадцять ще хочемо їсти і можемо ще щось поїсти. Так само він, але о, дуже опасно, що він спускається тими сходами. Бачите, о. Все, тут вже був відкрив, так як зараз йому дам мерітене, оце мерітене і чайочок підігрію. Оцей вчорашній. Світло, газ завжди я виключаю. А, газ, бачите, газ був, газ був цей, газ був ось так він е, включений. Газ був включений. Я вчора виключила, ось так виключила поперек. А він собі підігрівав і лишив ось так. Ага, все правильно, сміття сьогодні я викину. Ой, ну що зробити? Син каже, буде так, як є. Він не хоче на двадцять чотири години брати нікого. Зараз я це мерітене, це дуже-дуже, хто мало їсть, то не засвоює. Та не тільки мало їсть, він так якби їсть нормально для, для своїх, для свого віку. Але старий організм вже не засвоює. Це все, що ми їмо, так як в молодому віці. Бачите, скільки тут всього є. От. Зараз я прочитаю, чи тут цукор є. Отакий напиток. Протеїновий напиток і там всякі вітаміни і солі, мінералі є. Зараз це мені треба дати, щоб йому е, желудок е, уберігати від кислоти, від тих таблеток всіх. Це мені треба дати одну таку, щоб, від, щоб йому він в туалет сходив, бо в нього такі проблеми, що він... Е, о, і це теж одна лишилася. Чого італійка не дала? Для флори бактерій, для кишківника, флора бактеріка. О, одне було залишилося, вона так і не дала. А це не тільки на, на, на шість-десять днів, це треба пити довше трохи.
Що я йому тут дам? Дам оце. І, і ось і це. Окей. Добре, що хоч кальдаменту не включив, бо в нього та кальдая стара, в старій хаті стара кальдая. Вона дуже-дуже багато е, бере газу, енергії. Ви розумієте? Ось так. Добре, що кафе тут не було багато, тому що тут кафе тільки була одна порція. Ми вчора дві на за обідом випили і все. Я лишила одну порцію йому на, так якби на рано. Бо ми завжди виходимо пити. Окей, зараз я тут все приготую і тоді йдемо наверх. Вода під, під пахою, дорогенькі мої. І це входить в баданти, робота баданти в Італії е, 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 оця. Мені дуже сильно подобається е, баданти робити в Італії. Не, не зі всіма людьми, не всі люди дуже такі приємні і тобі леж, лежать до серця. А є такі, що дуже, оте як відео, дуже-дуже мені хочеться за ним доглядати. Дівчатка, е, хто дивиться мене, ніколи не купляйте і не будуйте хату на два поверхи. Хата дуже сильно гарно виглядає, як вона в когось є. Вона з вулиці дуже гарно виглядає. Вона дуже гарно виглядає, як ви до когось прийдете в гості, і ви бачите ось такі сходи, гарні сходи покриті таким ковром. І вам здається, що так дуже гарно, що це так дуже багато. Це дуже-дуже невигідно. Я в Італії чула вже від багатьох людей, що це дуже невигідно. Саме найкраще на одному поверсі. Eccomi qua, Guido. Arrivo, arrivo. Треба тут мені все поставити. Гвідо не хоче вставати, каже, ancora cinque minuti. Я так сміюся, я його дуже-дуже добре розумію. Я теж як встаю, я зразу не хочу вставати. Я хочу ще п'ять хвилин полежати. Ну, то не дай Боже, щоб мене хтось зразу з ліжка отак по-армійськи піднімав. Ви розумієте? Е, Гвідо. Ой, браво, браво, andiamo, andiamo. Випив, зараз друге буду наверх нести. Ще мені треба таке. Але перше про сходи хочу сказати. Ви собі представте, навіть якщо молода людина зломить собі ногу, як вона буде ходити спати наверх? В основному на, на, на першому поверсі роблять, спа, роблять кухню, кухню і туалет в Італії, а на другому поверсі і зал може бути, зал ще може бути. А на другому поверсі роблять спальні, дві-три спальні і туалет. Як людина має ходити, якщо в неї проблеми з ногою, навіть молода людина? Так, зараз мені треба дати, щоб пом'якшити, щоб в туалет ходити, бо в нього, в нього діареї як такої нема. В нього може бути раз в три місяці ось така діарея. От тоді, як була, це, це не була діарея, що він йшов три-чотири рази. Оце мені теж треба Це є йод такий, італійський йод поставити на ногу. І це не є така, в нього не така діарея, як була, наприклад, три-чотири рази на день. Він вночі сильно пішов, тоді як він впав на підлозі, по підлозі, вимазав підлогу. І вимазав підлогу, сильно і посунувся. Через те він посунувся, через те він і впав. Оце я йому ще мала дати. Зараз дам я ще це так само. Я вже майже забула, але не все разом. І він тоді сильно посунувся, дорогенькі мої. І він впав. А так в нього італійка, оця, що зі мною хоче, вона хоче, щоб він ходив в туалет кожних два-три дні. Тому що італійці, вони дуже, дуже вони такі фіксовані, щоб в туалет ходити. От ми молоді, я теж ніколи того не замічаю. Я, наприклад, ходжу кожен день, кожен день, і мій компанію так само. Ми молоді, та якби того не замічаємо, що воно, що воно пізніше, що як то так не ходити три-чотири дні. А італійці дуже сильно зафіксовані на тому всі, і вони багато купляють, ось таке купляють. Пізніше його син теж в туалет добре не ходить і купляє ось таке. Мені здається, це не є медицина, це просто таке пом'якшення. Хто має в Італії, е, може зі стресу, може бути, дорогенькі мої, навіть баданти, якась в Італії зі стресу, не може ходити в туалет, а є таких дуже багато. Наприклад, е, син, е, багато людей, і син оце во він вживає, е, латулозіо. Один раз він прийшов, каже, мені треба йти в аптеку, купити латулозіо. Я не знаю, е, скільки воно коштує, хотіла я подивитися. І таке у нас, от бачите, продається. Це просто я вам хотіла таке показати. А йому зараз, щоб пом'якшити кал, щоб йому пом'якшити оцей, щоб кал гарно проходив, йому треба пом'якшувати. Вчора я йому дала одну бустіну, не допомагає. Але ці сказав, що ці треба приймати навіть три-чотири в день, казала мені італійка. Ну, тут можна прочитати, тут є, що воно так якби не шкодить, що то можна більше, одну, дві, дві-три в день. Та якби я вчора дала одну, нічого не допомагає. Сьогодні дам півтора, але тільки зранку, тільки зранку. І розбавити ось цією водою. Одну бутилку я лишила. Оця в Італії вода. Дуже багато так само італійці п'ють. Вода називається Есенціалі. Вона допомагає так само ходити в туалет. Дивіться, що написано. Для печінки і для кишківника. Фегато – це печінка і для кишківника. Дивіться, як гарно написано. Два стакани аль джорно, два в день. Дуже добре, дуже добре оця вода. Це з термів така вода натуральна. І треба, і бачите, я купила, і він п'є теж два стакани кожного ранку. І треба зараз мені розбавити в тій воді, іменно, іменно в тій воді.
Ну, зараз це я все розбавлю і йдемо наверх. Тут я в термос вже налила. Ми як прийдемо з бару в дванадцятій годині, я йому дам пити перед обідом. Тут чайочок вже парує, теплий-теплий. Зараз я понесу наверх. Ось такі, хто дивиться з України, хто мене дивиться з Америки. <laughs> В Америці такого нема. <laughs> В Америці такого нема. Отака робота баданти в Італії. В Італії так само є багато престарілих, для, будинки для престарілих. Чуєте? Скоро поїхала. І це я ось таке даю для стіпсі. Бачите, оце, е, от. Стіпсі це означає запор. Ну, я вже вам показувала, ви бачили. Вона не хоче. Не хоче показувати стіпсі, ecco qua. Trattamento della stipsi, ecco qua. І знову я йду сходами робити. Зараз я попробую, який воно смак має. Чи воно, мені здається, м'ятний має. Ммм, приємне. Апельсини гарно пахне. Дуже гарно, приємно. І ось це, і ми знову йдемо наверх, дорогенькі мої. Ой, це горяче, це я так не можу нести, бо цей чай дуже горячий. Ecco qua, понесемо. Йдемо знову наверх. Бачите, скільки. Але це добре мені, бо я ходжу, я тішуся, бо трошки спорт, я спортом я займаюся. Це для мене не тяжко. Але треба щось придумати. Я от зараз мені в голову приходить, щоб придумати щось таке, щоб його в восьмій, пів восьмій положити в ліжко і біля ліжка дати йому роздягнути, щоб він вже не вставав, бо він вже буде голий, він тоді вниз не піде. І тоді дати йому біля ліжка щось їсти таке, лишити, якщо він схоче їсти, щоб він поїв. Або каву з молоком, я не знаю, або щось таке, якесь печення, що йому не шкодить, щось таке смачне біля ліжка дати йому, щоб він там їв о дев'ятій, в десятій, бо він діабетик. Come stai, Guido?
Bene.
Vuoi dormire ancora?
Sì, sì, un pochino.
Guarda, ti portato roba da bere.
Sì.
Каже, треба, щоб він це випив. Allora, Guido, piano piano ti ti alzi, vero?
Sì.
Bravo, bravo che sei, bravo. Італійці вішають. Hanno fatto lavatrice tutti e due. Prima questa signora e dopo anche lui, questo uomo. Ma guarda te. Італійці в десятій, а ні, він заложує. No, questo uomo, eh, lui, lui mette lavatrice, mette, Guido.
Vuole accendere lavatrice lui. A signora accanto già steso tutto, tutta biancheria. Uomo sta mettendo, включає стиральну машину цей мужчина. Ця сеньора рядом вже все вивішила, а він включає, включив, включив і йде до хати. Ось так ми тут дивимося. Eh? Guido, com'è? <laughs> Dai, vuoi alzarti pochino?
Eh?
Vuoi alzarti pochino?
Eh, ora mi alzo, sì, un pochino, via.
Ah, pochino.
Due minuti a letto.
Ti come me, anche a me piace cinque minuti stare a letto, pochino, non subito alzarsi, no, no. Ora ce l'hai qui da bere, bello caldo, Guido, ti ho portato da bere. Ora bevi un po'. Bello caldo. Calzine mettiamo qua, зараз я йому поможу одягнутися. І mio berrettino hai lasciato qua, Guido, guarda qui. <laughs> Vedi? Wow, mettiamo qua, qui sopra. Oggi caldo, oggi c'è sole. Сьогодні сонце є. Так будинки ззаду виглядають. Тут все вішають, напереді нічого не можна. Гарно, центральна дорога, а ззаді вішають усе. М, Скільки має поверхів? Один, два, три, чотири поверхи будинок має. Гвідо з вікна все бачить і бачить там цих, е, як вони називаються, птахів зверху. Він за ними слідкує з- кожного ранку. Vedo piccioni, Guido!
Eh.
Голуби є. Piccioni ci sono, eh?